Усім привіт! Ви на каналі MURKOTUNIA.
Олександр Демб «Парасолька для мурахи». Читає Людмила Алієва. Цілісінький день Тосік, як годиться справжній працьовитій мурасі, лагодив свою хатинку під кущиком порічки. Доладну зробив домівку. Підлога з очеретяного пуху, стіни з грудочок землі, дах із запашних малинових гілочок. Тільки-но впорався і задоволено оглянув свою роботу, аж раптом як загримить над головою, як заблищить. Схаменувся Тосік, підняв очі, а з неба вже дощ стіною. Злива вщухла, а Тосікової хатинки немов і не було. Змило її дощем. Засмучений і змоклий до нитки, поплентався Тосік до свого кращого друга, равлика Павлика, який полюбляв сидіти на кульбабці. Порадились Тосік із Павликом і вирішили сходити до великого міста, де люди живуть. Може, хоч вони знають, як від дощу захиститися. А в місті все не так, як у рідному лісі. Всі кудись поспішають, навколо все гарчить і шипить. Свіжим лісовим листячком навіть і не пахне, ще й хатинки якісь чудернацькі. Глянь, яка дивина, гарбуз на колесах, показав Павлик на автомобіль, що їхав по дорозі. А це що за страховисько? Тосік зачудовано витріщився на трамвай. Схоже на черв'ячка, тільки велетенського, підозріло відказав Павлик. І страшного. Дивися, він зупиняється, ковтає людей та їде собі геть. Як усе дивно у світі людей. Усе таке велике, так шумить, мовив Тосік. Ніхто навіть не помічає теплого яскравого сонечка, співу пташок. А ще люди не мають ані довгих вусиків, ані ріжок. Хіба ж це гарно?
Так, дивуючись із усього, дісталися Тосік із Павликом найбільшої будівлі міста. Люди постійно заходили й виходили крізь прозорі двері. Поспішили мураха з равликом за людьми. Насилу прослизнули повз велетенські ноги всередину. Павлику, де ж це ми? Розгубився Тосік. Навколо було безліч прилавків з овочами, фруктами, булочками, напоями. То це такий город чудернацький? Поки друзі роздивлялися в усі боки, на них ледь не наступив поважний чоловік із кошиком в руці. Слухай, Павлику, а може, люди такі кошики на голову надівають, щоб від дощу сховатися? Не знаю, друже, почухав свої ріжки Павлик. Але думаю, що треба нам тікати, доки нас не розчавили. Вибралися друзі на двір, а тут знову дощик пішов. Залізли Тосік із Павликом під лавку, а люди й бровою не повели. Порозкривали парасольки та йдуть собі далі по своїх справах. Дивися, Павлику, вигукнув Тосік. Вони гігантські гриби над головою тримають. Он воно що? Ну не диваки? Збагнув тоді Тосік, де й собі такого гриба дістати. Повернулися вони з Павликом до рідного лісу і разом відбудували Тосіку нову хатинку з гілочок та листячка. Біля стежки попід березою розшукали старого діда гриба. Той уважно вислухав, як Тосікову хатину щоразу змивало дощем, та й згодився допомогти. Покликав гриб одного зі своїх онуків на величезній ніжці із широченним капелюшком. Як став той над Тосіковою хаткою, то й від сонця палючого затулив, і від дощу. Нарешті Тосік міг не боятися зливи. У рідному лісі як-не-як краще, аніж у великому незнайомому місті. А Павлик знов поважно забрався на свою улюблену кульбабку. Що тільки люди не вигадують: і гарбузи на колесах, і гриби велетні від дощу, міркував собі Павлик. А все тому, що в них панцира нема. І ріжок теж. Кумедні.
Па-па-па-па.